Добрий ранок. Хочу засняти вам цей чудовий схід сонця. Їхала, він у мене був ззаді, приїхала на роботу. Думаю, ні, я таку красу хочу зафіксувати. Краса, правда? Схід сонця. Дуже красиво. Рубрика «Обідня перерва», але я не пішла на перерву. Хоч на вулиці у нас сьогодні сонячно, але дуже вітряно. Не захотіла йти гулять, руки мерзнуть, вітер задуває, холодно. Не хочу. Познімаю вам мої орхідейки на роботі. Такі в мене дві таких. Ця красунька. Вже, бачите, продовжує нарощувати квітконос. Ще в мене є велика орхідейка. Така. Ця випускає, отам випускає тільки квітонос. Ось така вона велика. Це бігліпчик також Hot Kiss. Були два квітоноси, я їх не обрізаю, не знаю, як їх правильно. Дивіться, як мені подобається, як вони корні наростають. Дивіться, які корінці красиві. Це такі, коли отакі корінці, мені прямо аж насолоду отримую, що вони так ростуть. Дуже красиво, коли вони ростуть. А коли отак закуклюються, ну, <laughs> якби настрій не такий. А ще у нас живе тут на роботі такий жучок попався, заліз в віконце, і тепер він тут у нас живе. Так, що в мене ще є? У мене ще є такий кротон. Кротон, він незвичайний, а з такими декоративними листочками. Коли почалась війна 24 лютого 22 року, він у мене замерз, тому що приміщення не опалювалось, і він замерз. Листя все опало, бо я стояв один стовбур був без листя, але його стала поливати, коли повернулась через місяць. І він ожив, випустив нове листячко і продовжує рости. Продовжує такі також листочки декоративні закручувати. Такий у мене живий куточок ще й на роботі.
Обираю собі наряд до Нового року. Ну, перший варіант у мене такий. Ще сюди прикрасу хочу. Щас таку прикрасу ще сюди додати. Тому що без аксесуарів воно ніяк не дивиться. Хто що скаже? Як вам? Це мої штанці під шкіру. Зараз трохи нижче ще спущу. Тут заважає мені. Так, сидіти. Ну, мені здається, простувато. На другий образ я вдягла такий піджачок подовше. Не знаю, як вам. Не вмію позувати. Ну, от як то так виглядаю. Якщо ближче, то так. Прозорий топчик. Правда, що живіт видно. Я б щось би довше вдягла. Ну, не знаю. Не знаю. Ще не готова щось вибрати.
Напишіть, що ви думаєте. Мені потрібна чиясь думка. Я не вмію позувати, не вмію показати. Пишіть свою думку. Ну, ще такий варіант, дивіться. Такий варіант. Мені подобається цей топ. І мені здається, він на мені дуже гарно сидить. Хоча він також короткуватий, видно животика. Ну, мені здається, що мені в ньому гарно. Як вам? Як ви скажете? Спідницю я не розглядаю, розглядаю тільки штани. Мабуть, ці, тому що вони мені подобаються, вони не шкіряні, але зроблені під шкіру. Пишіть, я буду чекати ваші коментарі. Мені цікаво, що ви думаєте. Як вам?